Росія цієї ночі здійснила масований комбінований удар по Україні – двісті дев'яносто вісім дронів і шістдесят дев'ять ракет. Є загиблі та поранені серед цивільного населення, зокрема діти. Ми зібрали повну хронологію та усі деталі. Ставте лайк цьому відео і ми починаємо. У ніч на двадцять п'яте травня Росія здійснила масовану комбіновану атаку на територію України, застосувавши двісті дев'яносто вісім безпілотників і шістдесят дев'ять ракет. За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив дев'ять балістичних ракет «Іскандер-М», Ка Ен двадцять три, п'ятдесят п'ять крилатих ракет «Калібр» та Х сто один, одну крилату ракету Х двадцять два і чотири керовані ракети. Удар було спрямовано на цивільну інфраструктуру у різних областях України. За даними Ем Ве Ес України, внаслідок атаки загинули дванадцять осіб, понад шістдесят отримали поранення. Серед загиблих троє дітей з однієї сім'ї на Житомирщині. Батьків госпіталізовано, мама у важкому стані. Зафіксовано понад вісімдесят пошкоджених житлових будинків, двадцять сім пожеж, на трьох локаціях досі тривають гасіння. У Києві, за даними Де Ес Ен Ес, на Київському міської військової адміністрації уламки збитих дронів пошкодили житлові будинки у Голосіївському, Дніпровському та Шевченківському районах. Постраждали щонайменше одинадцять осіб, зокрема четверо у Голосіївському районі. У Дніпровському районі поранено цивільну особу, у Шевченківському троє отримали медичну допомогу. На місцях працювали рятувальники та медики. Послухайте, як було гучно. Місцеві зафільмували приліт дрону. В області було теж неспокійно. Внаслідок атаки загинуло три людини. Дві особи були виявлені під час гасіння пожежі в Обухівському районі. Ще одна загинула у Бучанському. Загалом постраждало щонайменше десять людей, серед них двоє дітей. Неспокійно і у Хмельницькій області. Там через ракетний обстріл загинули четверо цивільних, п'ятеро отримали поранення. Пошкоджено житлову та соціальну інфраструктуру. Харківщина теж була під прицільним вогнем. В області зафіксовано удари по восьми населених пунктах. Двоє загиблих, серед них жінки шістдесяти трьох та сімдесяти семи років. Поранено дитину та ще двоє осіб, зруйновано будинки, адміністративні та фермерські споруди, пошкоджено інфраструктуру. чотириста шістдесят сім ударів, і це тільки на Запоріжжі. Р Ф гатила по дванадцяти населених пунктах області. Було використано двісті шістдесят п'ять дронів, переважно еф пі ві, артилерію та інші види озброєння. У Дніпропетровській області пошкоджено промислове підприємство у Павлограді, житлову інфраструктуру в Синельниківському районі, а також багатоповерхівку та будинки у Нікопольському районі. Прилетіло і по Одесі та області. Там зафіксували пошкодження цивільної інфраструктури.
А у Миколаєві через влучання Б П Л А загинула одна людина, ще п'ятеро поранені, серед них підліток. Пошкоджено п'ятиповерховий житловий будинок, зруйновано два поверхи, довелося евакуювати двісті десять мешканців. На Чернігівщині атака Б П Л А і ракетами спричинила займання складських приміщень і нежитлових будівель. Пошкоджено об'єкти у самому Чернігові. Найбільша пожежа охопила понад тисячу квадратних метрів. На фоні цього президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні закликав Сполучені Штати та інші країни світу посилити санкції проти Росії, наголосивши, що мовчання Заходу лише заохочує агресора. Він підкреслив, що необхідна рішучість міжнародної спільноти для припинення російської агресії. У той же час із Центру протидії дезінформації попередили, що Р Ф готує, можливо, і нові комбіновані удари по Україні. От і вам весь руський мір, просто не вистачає слів. А поки рятувальники ліквідовують наслідки, а люди оговтуються від обстрілів, Україна продовжує закликати світ до рішучої реакції. Наша команда висловлює співчуття родинам та близьким жертв цього удару, а пораненим бажаємо якнайшвидшого одужання. Віримо, ворог отримає своє покарання. Слава Україні!
Сама Росія каже про те, що вони збили там нібито сто десять українських дронів цієї ночі, з них тринадцять над Московською областю. Також безпілотники збивали над Тверською, Тульською, Калузькою, Орловською, Новгородською і іншими регіонами Російської Федерації. В московських аеропортах знову блокували рейси. В Тулі уламки дрона е, втрапили в е, житлову забудову. Далі хочу декілька відео показати. Е, І, і я дещо, скажу вам відверто, боюсь показувати ці відео, тому що це ж Росія, там зазвичай матюча, да? Там зазвичай матюки такі вони гнуть на відосах, що мені просто соромно перед вами, відверто кажучи. І, а в мене переглянути на предмет наявності мату часу просто не було, я поспішав до вас. Ну, давайте ризикнемо. Це Росія, нагадую, повітряна загроза і от відповідна реакція. Це російське місто, чи то Єлець, чи то Єлець, я, я не знаю, як правильно, знову звучить сирена повітряної тривоги, вже третя за останні дні, атака безпілотників. Я просто хочу нагадати, що напередодні безпілотники е, атакували завод «Енергія» в місті ось цьому Єлець чи Єлець Липецької області. Е, Це дуже важливий, друзі, об'єкт військово-промислового комплексу Російської Федерації. Єдиний фактично там виробник батарей, наскільки відомо, для модулів планування і корекції, які встановлюють, встановлюються на авіабомби. Ось ці всі каби, вони якраз завдяки модулям і працюють. Ці модулі виготовляють на заводі «Енергія» в Єльці Липецької області. От ми цей завод атакували. Далі Тверь у нас. А що у нас Тверь? А у нас Тверь, да. А ось зараз я вам знайду, покажу. Значить, далі Тверь, подивіться, послухайте.
Твери.
Значить, про що тут е, мова? Для початку аеродром там Мігалова чи Мігалова є, от його, е, він був у фокусі уваги українських безпілотників. І е, який цікавий момент виник довкола того, що в Твері сьогодні відбулося. В місцевих чатах розвернулися фактично там спори е, відносно того, що було от на цих кадрах. Тому що там е, чи то український безпілотник, чи то російський літак. І от росіяни в цих чатах почали сперечатися, що ми збивали, по чому ми цілились, по українському дрону чи по російському літаку. Офіційно будь-якої інформації, яка підтверджує чи спростовує цю версію, немає, але є такий ресурс Астра. От він геолокував кадри, вони зняті біля медичного центру «Нарцис», там за окремою адресою. Раніше жителі повідомляли, що в Твері атакують аеродром Мігалово, який знаходиться в одноіменному, ну, от в районі Твері, приблизно в десяти кілометрах від місця зйомки даних відео. Про це якраз і пише Астра. Згідно з відкритих даних, на аеродромі дислокується сто дев'яносто шостий військово-транспортний авіаційний полк військової частини сорок один сорок вісім шість, який своєю чергою входить в склад дванадцятої гвардійської військово-транспортної авіаційної Мінської до дві тисячі дев'ятого року Мгинської дивізії. За даними дві тисячі вісімнадцятого року, дивізія дислокувалася в Мігалово. Губернатор раніше підтверджував, що атака націлена на Мігалово. Оновлена інформація. Згідно з відкритих даних, в Мігалово дислокується державна авіакомпанія двісті двадцять другий, четвертий, вибачте, льотний отряд, російське авіаційне, авіаційне підприємство, яке є дочірньою структурою Міністерства оборони Російської Федерації. В дві тисячі двадцять третьому році отряд, я просто перекладаю з російської, отряд потрапив під блокуючі санкції Сполучених Штатів за перевозку особистого складу і техніки Ч В К «Вагнер». Під санкції також потрапив сорок один літак льотного отряду. Знаходиться також під санкціями країн Є С, України і Великої Британії, повідомляє Астра. Ось так от. Тула, там також удари, Безпілотник атакував місто в Тулі, безпілотник впав у дворі, зафіксовано, значить, скління там десь постраждало, не постраждало, а вилетіло, значить, були вибиті вікна після цього удару, давайте так скажемо. Постраждалих немає, оперативні служби працюють на місці, повідомляє цей телеграм-канал. Ну, росіяни, звичайно, запроваджували цей режим ковер. Тимчасові обмеження на прийом і випуск повітряних суден, введених в московських аеропортах Домодєдово і Жуковське, а також в аеропорту Калуги. Про це повідомляє Росавіація. Аеропорти Шереметьєво і Внуково також були закритими. Тобто вони запроваджували цей режим ковер для того, аби закрити на зліт і на посадку літаки. І ще швидесенько додам інформації, що стосується... А, ну Мігалово, я вже сказав, так, Тверська область. Знаходиться військовий аеродром. Вночі це Мігалово було атаковано. Все, напевно. Це все, що можна сказати з приводу оперативної інформації, друзі. Тому час рухатись далі і е, звернутися ще й до чого? До реакції того, що відбулося, тому що, ну, масована ракетно-дронова атака, і хто на неї як відреагував. Давайте скажемо, що є позиція уже голови Офісу президента України Андрія Єрмака, який у себе в телеграм-каналі написав таке: російська армія ракетами і дронами вбила дітей і цивільних людей цієї ночі. Замість припинення вогню – убивства. Без тиску на Москву отримуємо смерть наших людей. І це потрібно розуміти. Нинішній тиск недостатній. Росія гальмує усі процеси, пов'язані із завершенням війни, щоб вбивати. Ми давно готові припинити вогонь, але Росія робить все, аби далі знищувати людей, бо Путіну це подобається, пише Єрмак. Без тиску нічого не зміниться, Росія з союзниками лише нарощуватиме сили для таких вбивств в країнах Заходу. Москва воюватиме, поки матиме можливість виробляти зброю. Друзі, це те, про що я вам, до речі, говорив. Це те, про що ми раніше з вами говорили, що ем, якщо ти не караєш агресора, він іде далі. Зараз вище політичне керівництво України, наскільки мені відомо, робить все можливе для того, аби запроваджувати якомога більше санкцій проти Росії, для того, аби в різних форматах, в різних формах карати Російську Федерацію, для того, аби Росія несла відповідальність за свої дії, за свої вчинки, за свої терористичні акти, за кожен ракетний удар, за кожну українську смерть. Росія має нести відповідальність. Ми робимо все для цього можливим. Найкращі відповідь, звичайно, дадуть Збройні Сили України, але, як ви розумієте, на міжнародній сій ниві, іноземній ниві, так, ниві дипломатії, ниві політики, ми витискаємо максимум всього-всього і робимо все для того, аби поставити на місце росіян. Нехай би з'явилася політична воля в країн Заходу Нехай би вони задіяли всі механізми для того, аби карати Росію. Тому що у мене питання завжди виникає, а яким чином ви хочете досягти миру, якщо Росія говорить одне, а робить абсолютно інше? Як це можливо? Ви не бачите, і це я до Заходу з Європи, ви не бачите, що відбувається? То, можливо, вже прийшов час розплющити очі нарешті. Тому я абсолютно згоден з Єрмаком тут. Президент також реагує. Кожен такий терористичний російський удар – це достатня причина для нових санкцій проти Російської Федерації. От бачите, нібито прочитали ми наперед те, що має президент написати. Щойно буквально з'явилось повідомлення. Я хочу сказати, що якщо не будуть запроваджені санкції після ось цього удару Росією по Україні, ну, в мене тоді взагалі слів немає. Я тоді не знаю, за що ці санкції в принципі можуть бути запроваджені. Якщо не за таке, то за що тоді в такому разі? Ну так давайте вже якось рухатись. Давайте вже щось робити з приводу цього. Далі, друзі, хочу ще процитувати президента, тому що він каже, світ може піти на вікенд, але війна триває. Санкції точно допоможуть зупинити Росію, каже президент Зеленський. Далі. Ще просто з'являється його реакція, тому я хотів би одразу її дати. Так, давайте прочитаю. Сьогодні рятувальники працювали у більш ніж тридцяти українських містах і селах після масованого російського удару. Всюди, де потрібно, роботи тривають. Наші служби на місцях надають допомогу і підтримують людей. Дякую вам. Майже триста ударних безпілотників випустили росіяни за цю ніч. Більшість – це шахеди. Ще майже сімдесят ракет різних типів, включно з балістичними. Цілями були Київ та область, Житомирщина, Хмельниччина, Тернопільщина, Чернігівщина, Сумщина, Одещина, Полтавщина, Дніпропетровщина, Миколаївщина, Харківщина і Черкащина. Свідомі удари по звичайних містах, зруйновані та пошкоджені звичайні житлові будинки. У Києві пошкоджені гуртожитки істфаку університету, є влучання по підприємствах. На жаль, є загиблі, зокрема діти. Мої співчуття, пише президент. Кожен такий терористичний російський удар – це достатня причина для нових санкцій проти Росії. Росія затягує цю війну і щодня продовжує вбивати. Світ може піти на вікенд, але війна триває, незважаючи на вихідні та будні. Це не можна ігнорувати. Мовчання Америки, мовчання інших у світі лише заохочує Путіна. Президент дорікнув Сполученим Штатам за їхнє мовчання. Мені, до речі, також цікаво, чому і посольство мовчить, і чому Дональд Трамп мовчить, наш миротворець. Без справді сильного тиску на російське керівництво не зупинити цю жорстокість. Санкції точно допоможуть. Рішучість зараз має значення. Рішучість Сполучених Штатів Америки, рішучість європейських країн, усіх тих у світі, хто хоче миру. Світ знає усі слабкості російської економіки. Зупинити війну можливо.
але виключно завдяки потрібній силі тиску на Росію. Путіну, Путіна треба змусити думати не про запуски ракет, а про закінчення війни, написав президент. Ну тут важко не погодитись, насправді, бачите, і це те, про що ми також частково напередодні сказали, друзі, що світ має прокинутись, розплющити очі і справді, і вже насправді діяти, рішуче діяти. Причому, от зверніть увагу, що, що, що каже президент, світ точно знає слабкі місця російської економіки. Якщо світ точно це знає, то нехай би вже в цьому напрямку світ якось починав би працювати, уже прокидатися після довготривалого сну, в який Європа, в якому Європа знаходиться четвертий рік. Я вже не кажу навіть з чотирнадцятого року, коли тривають бойові дії в Україні, коли, в принципі, ця війна розпочалась. Тому я абсолютно тут погоджуюсь з кожною буквою, з кожним словом президента. Тепер чекаємо на реакцію від Європи і від Сполучених Штатів Америки.